Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами четверга, другого березня. В студії Юлія Вітряк. Коротко про головні теми випуску. Загинув за Україну.
Був файний хлопець. Вічна пам'ять йому.
Сьогодні земляки попрощалися з криворізьким захисником Іваном Козирєвим. Заклади культури відновили роботу офлайн.
Провели біля ста вистав для дітей-переселенців.
Три міські театри готові зустрічати глядачів. Де замовити картку криворіжця?
Ви звертаєтесь туди і оформляєте з документами, з паспортом, з ідентифікаційним кодом.
Про багатофункціональний електронний документ і умови його отримання. Цієї ночі війська окупантів вкотре обстріляли Нікопольський район з важкої артилерії. Під ворожим прицілом були Нікополь та Червоногригорівська громада. Детальна інформація від обласного управління Де Ес Ен Ес.
Цієї ночі росіяни два рази обстрілювали Нікопольський район з важкої артилерії. Під прицілом у нас опинились місто Нікополь та Червоногригорівська громада. Внаслідок обстрілів були пошкоджені котельня дитячого садка, кілька магазинів та аптека. Також російські снаряди зачепили вісім багатоповерхівок, п'ять гаражів та три автомобілі. Обірвали лінії електропередач та понівечили водогін. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Сьогодні криворіжці попрощалися із загиблим воїном Іваном Козирєвим. Боєць інженерно-саперної роти загинув наприкінці лютого на Луганщині. Валерій Кожухар був на церемонії прощання.
Іван Козирев прослужив у лавах Збройних сил України майже рік. Мобілізувався з перших днів війни, захищав країну на найбільш небезпечних напрямках. двадцять першого лютого сапер Іван Козирев загинув біля населеного пункту Червонопопівка Сєвєродонецького району.
Дуже шкода, що ти не встиг.
Сьогодні криворіжці проводжали героя в останню путь.
Сьогодні прийшли з тобою попрощатись дуже багато людей. Хтось тебе знає, не знає особисто, але знає твої добрі вчинки. Для когось ти був цілим світом. Ти завжди посміхався і все тримав в собі. Вань, я знаю, що ти зараз тут з нами. Ця клята війна вирвала нам з грудей серце та залишила нам по собі попіл, який тліє та вижигає усе зсередині.
Сьогодні тут друзі, однокласники та побратими Івана. Кажуть, він залишив про себе лише світлі і добрі спогади.
Когда началась полномасштабная, Ваня пошел, ну, в одним из первых.
Мы помогали ему. Э, Сестра его занималась волонтерством. Мы помогли собрать ему на автомобиль, помогли обслуживать. Он отличный человек был, самый добрый.
Я его друг, мы познакомились уже на работе с ним. Он приезжал к нам на обслуживание. Хороший человек, что сказать. Я ж говорю, что добрый, веселый, отзывчивый.
Запомнился только Ванька, только хорошим, самым искренним.
Був файний хлопець. Вічна пам'ять йому. Дякую за те, що, так сказати, віддав душу за незалежність України.
Героя Івана Козирева поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.
тридцять вісім учасників криворізької банди «Двадцятівські» посадили до СІЗО. Усім обрали запобіжний захід – тримання під вартою строком на шістдесят діб. Про це повідомили в Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції України. Нагадаємо, мережа наркокартелю складалася з трьох злочинних організацій та шести організованих груп. Організаторами наркобізнесу були троє мешканців Кривого Рогу, які мають зв'язки у кримінальному середовищі. Вони навіть заручилися підтримкою кількох криворізьких медіаресурсів. Під час обшуків правоохоронці вилучили майна на сто сімдесят мільйонів гривень. У бандитів знайшли годинники на два мільйони доларів, у тому числі і від президента Росії. Поліцейські вилучили також понад двадцять два мільйони гривень готівки у різній валюті, сорок автівок, старовинні книги, ікони, наркотики та зброю. Криворізькі заклади культури відновили роботу у форматі офлайн. Глядачів чекають, зокрема, і три міські театри – імені Шевченка, Академія руху і Театр ляльок. Виїзну нараду провів сьогодні голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
З перших днів війни Криворізький театр ляльок приєднався до міського волонтерського руху, став осередком гуманітарної допомоги, але не забував і про творчість. Для вдосконалення сценічної майстерності театральний колектив торік став учасником міжнародних та всеукраїнських конкурсів.
В чотирьох мистецьких фестивалях ми приймали участь і отримували дипломи першого ступеню і диплом переможця. І ми дуже задоволені. До трьохсотріччя Григорія Сковороди ми прийняли участь, у нас був проєкт відеопрезентація. Цей проєкт був цей конкурс був започаткований Харківською академією мистецтв України і Харківським державним музеєм Сковороди. І зайняли перше місце.
Нині криворізькі театри відновлюють наповну свою діяльність і готові до зустрічі з глядачами. Всі вистави в умовах воєнного стану проходять із суворим дотриманням правил безпеки за наявності укриттів. Дітям відвідувати театр дозволяється лише у супроводі дорослих.
У минулому році, дві тисячі двадцять другому, незважаючи на війну, у наших театрів було дуже багато роботи. Костюмерні шили і форму, і носілки, і розгрузки, і багато чого. Але працювали і театри. От якщо брати театр ляльок, де ми зараз знаходимося, вони провели біля ста вистав для дітей-переселенців, а також для тридцяти тисяч криворіжців пільгових категорій діточок, для яких ми взимку проводили утренники. І зараз, з двадцятого лютого, всі наші три театри почали працювати в офлайн режимі. Ми це дозволили. Проводяться вистави, ходять, займаються діти. Безумовно, з урахуванням всіх заходів безпеки, в той кількості, що можуть йти в бомбосховище, але галузь культури почала нормально вже працювати.
Сьогодні театр ляльок вітав дітей пільгових категорій виставою «Коза Дереза».
Що?
Пила ти, кіско, їла.
Ні, голодною ходила.
О, о.
Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, через греблю бігла з річки, одну крапельку водички проковтнула ледве я.
Ага. Ага. Ага.
От і їжа.
Нас сьогодні запросили на виставу. Особливо в такий нелегкий час. Діти вдома знаходяться. Ну, ми як можемо, так і розважаємо їх, але сьогодні ми хочемо гарно провести час і щоб дитина отримала багато емоцій.
У новому сезоні театр ляльок працює над підготовкою трьох прем'єрних вистав.
Березень дуже активний, тому що ми, дякуючи керівництву міста, ми нарешті змогли приймати маленького глядача у себе на базі театру. Це дуже велика радість, тобто ви розумієте, що актор без потенційного глядача, а театр без надходжень грошових – <laughs> це дуже важко сьогодні, тому що те, що ми заробляємо, ми витрачаємо, інвестуємо в нові вистави, на виготовлення декорацій, на виготовлення реквізиту, костюмів, написання фонограм тощо.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року в нашому місті діє муніципальний проєкт, що передбачає видачу багатофункціональних електронних карток криворіжцям. За цей час ними вже встигли скористатися понад триста п'ятдесят тисяч городян. З двадцять четвертого лютого цього року для внутрішньо переміщених осіб запровадили гостьову картку. Де замовити електронний документ? Про це в нашому сюжеті.
Нині електронний багатофункціональний документ городянина використовується здебільшого в якості квитка для безоплатного проїзду в громадському комунальному транспорті. Від початку війни скористатися такою перевагою можуть і нові криворіжці.
Мають право отримати таку картку мешканці міста зареєстровані, обліковані, тобто внутрішньо переміщені особи, які приїхали у наше місто до двадцять четвертого лютого минулого року. Ті внутрішньо переміщені особи, які за облік, зареєструвались на, і стали на облік нашого міста після двадцять четвертого лютого, отримують гостьову картку криворіжця.
Гостьова картка криворіжця дозволяє не лише безкоштовно їздити містом, а й дає можливість отримати продуктову допомогу для В П О.
Голова сім'ї, має, маючи таку картку, може звернутися до пунктів видачі допомоги, зможе, зможе звернутися, на зараз цей сервіс ще тільки розробляється, але він зможе звернутися зі своєю карткою та отримати допомогу для своєї сім'ї. Всі члени сім'ї також отримують картки, але вони просто користуються транспортом і їздять безоплатно в місті.
З двадцять третього лютого в Довгинцівському районі стартував експеримент щодо видачі продуктових наборів мешканцям міста із застосуванням такого є документу.
Отримувач набору звертається до пункту видачі продуктового набору, прикладає свою картку до такого інструменту, як валідатор. Валідатор випечатує чек, який є підтвердженням права на отримання набору і, нарешті, отримання самого набору. Він получає набор, і у цей час автоматизована система, яка вже впроваджена в місті, вона обліковує кожен набір, який отриманий згідно такої картки.
Надалі такий механізм буде запроваджено в кожному пункті видачі продуктових наборів в усіх районах міста. Замовити картку криворіжця можна в спеціальних установах.
Картку криворіжця можуть оформити в місті, в декількох районах, в управліннях праці та соціального захисту населення районних. Ви звертаєтесь туди і оформляєте з документами, з паспортом, з ідентифікаційним кодом. І якщо ви належите до деякої, до певної пільгової категорії, то ви маєте при собі пільгове посвідчення. Також замовити картку криворіжця можна в центрі надання адміністративних послуг «Віза», центр дії. Там віконце сорок сім і сорок один можна надати заяву про отримання такої картки.
Можна подати заяву онлайн на сайті портал Криворіжця за веб-адресою, яку ви бачите на екрані. Первинне оформлення картки криворіжця здійснюється безоплатно всім мешканцям міста, у тому числі внутрішньо переміщеним особам. Якщо є документ було втрачено або пошкоджено, на безкоштовне перевиготовлення мають право лише пільгові категорії мешканців міста. Інші сплачуватимуть власним коштом. Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день». Далі в нашому випуску.
Допомога від міста.
Мука, ось напечу пиріжків, хлопцям передам.
У Центрально-міському районі продуктові набори отримають близько чотирьох тисяч криворіжців. Наші кращі.
Це вже не перший раз, що я беру участь в обласних олімпіадах.
Криворізькі учні серед переможців і призерів обласного етапу предметних олімпіад. Чотири тисячі проднаборів отримають жителі Центрально-міського району на першому етапі цьогорічної соціальної програми. Детальніше Михайло Бистров.
У місті продовжується проєкт соціальної підтримки громадян пільгових категорій. В Центральному міському районі в першу хвилю цього року планують видати близько чотирьох тисяч проднаборів.
У цьому році у нас продовжують працювати п'ять пунктів видачі продуктових наборів. Дислокація не змінилася, пункти знаходяться на тих, в тих же самих місцях. Вже видано сімдесят п'ять відсотків продуктових наборів з першого етапу. Перший етап – це у нас чотири тисячі продуктових наборів, які отримують пільгові категорії.
Отримати продуктовий набір нині можуть два десятки соціальних категорій криворіжців.
Загалом мають право на отримання продуктового набору в першому етапі двадцять категорій. Вони перелічені на пункті. Загалом може кожен ознайомитись. Також передбачено, що в дві тисячі двадцять третьому році поетапно буде видача продуктових наборів. Звертаються зараз пенсіонери, які отрим-, ну, будуть мати право на отримання продуктового набору у другу, третю і четверту хвилю. Тому не поспішаємо, всі отримують свій набор.
Попереджають людей про отримання проднабору заздалегідь.
Всіх мешканців, які мають право за рішенням виконкому Криворізької міської ради на отримання продуктового набору, ми запрошуємо за телефоном до найближчого пункту, але кожен мешканець може отримати продуктовий набор в будь-якому пункту, який, який знаходиться у нас в районі.
Людей на пунктах видачі наборів вже з самого ранку чимало.
Зараз таке важке, ну, время, час такий, то кожен тільки благодарний, яка б не була поміч, тим більше від нашої місної власті. Будемо варити, їсти. Я, в общем-то, не розглядала, мені неудобно варитися зараз. Ну, дуже-дуже дякую. Це не, не помішає нікому.
Все потрібно. Мука, ось напечу пиріжків, хлопцям передам.
На нинішній момент ціни ростуть. І, ну, як, продукти такі, що першої необхідності, я вважаю. Олія, мука, сахар тут, я дивлюсь, є, макарони.
Олія, сахар, крупи таке. Ну, основне, що це в нашому саме більше, що треба. Ну, набори хороші дають. Ну, молодці, звісно, що допомагають.
Михайло Бистров, Роман Кравченко. Цей день.
Благодійний фонд Андрія Кісельова продовжує підтримувати переселенців, медичні та освітні заклади нашого міста. Цього разу представники фонду передали генератор музичній школі.
Фонд Андрія Кісельова передав генератор у музичну школу номер чотири. З дванадцятого січня заклад працює у змішаному режимі. Діти займаються і офлайн, і дистанційно.
У нашому закладі є укриття, яке розраховане на двісті тридцять осіб, обладнане за підтримки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула. І, звичайно, згідно інструкції з нашої, коли у нас сирена звучить, наші діти всі спускаються в наше бомбосховище, ми його називаємо, наше укриття, і ми працюємо в офлайн режимі там. Розташовані вже там планшети, мольберти, столи для, для наших освітнього процесу, відбудування освітнього процесу. Тому нам дуже приємно, і ми довго ждали цей генератор, щоб у разі того, що у нас вимкнуть світло, да, або у разі блекауту, ми тепер зможемо все ж таки навчати дітей, і буде більш безпечніше дітям, тому що у нас буде тепер не тільки наші аварійні світлячки, які у нас зараз працюють, коли немає світла, да, але ще у нас буде генератор, завдяки якому ми все ж таки зможемо освіщати наші <clears throat> укриття і продовжувати освітній процес і розвивати наших дітей.
Благодійний фонд Андрія Кісельова надає допомогу криворіжцям з початку війни, розповідає його представник Микита Куліков.
Ми допомагаємо переселенцям, медичним закладам, закладам освіти, в тому, тому рахунку і творчим закладам, якось то музикальні школи, таке інше. Особисто для мене це має також вагоме значення, тому що я сам маю музичну освіту і розумію, як це важливо і корисно у культурному розвитку особистості. Зараз ми передаємо музичній школі генератор, щоб була змога у маленьких криворіжців навчатися під час, під час повітряних тривог та у разі, якщо немає світла та опалення.
Технічні характеристики генератора дозволять забезпечити безперервний освітній процес.
Вага п'ятдесят кілограмів, енергетична потужність два і вісім кіловата. Цього достатньо, щоб забезпечити потреби електрики цього приміщення. Загалом наша діяльність набагато ширше. З початку війни обсяг допомоги, який надав фонд Андрія Кісельова місту Кривий Ріг, перевищив чотири з половиною мільйони гривень. Це системна допомога, і ми продовжуємо її виконувати на постійній основі.
Вікторія Добровольська, Микита Шевченко. Цей день.
Криворізькі школярі показали відмінні результати на обласному турі предметних олімпіад. Зокрема, учні двадцять четвертого ліцею посіли чотирнадцять призових місць на олімпіадах з української мови та літератури, хімії, фізики, географії, математики. Розповідає Михайло Бистров.
чотирнадцять учасників і чотирнадцять призових місць на обласному рівні. Такий відмінний результат Криворізького ліцею номер двадцять чотири.
Це вже не перший раз, що я беру участь в обласних олімпіадах. Тобто ще до мого якби переїзду в Кривий Ріг, Івано-Франківську я постійно брав в них участь, також займав місця. В принципі, я це дуже люблю.
Я посіла друге місце з обласної олімпіади з української мови та літератури, третє місце по олімпіаді з географії та друге місце з фізики.
В умовах війни олімпіади проходять в онлайн-форматі, тож були і додаткові технічні критерії.
Нам надавали завдання на пошту, також були створені Google Classroom, і в яких нам надавали завдання, інформацію, організаційні моменти.
Для дитини технічні моменти більше, напевно, ускладнювали ситуацію, бо було треба правильно під'єднати камеру, дотриматися всіх академічних доброчесностей, щоб не виникли питання до порядності і підготовленості.
Чи брати участь в олімпіадах? Спочатку це питання викликало дискусію, та діти були налаштовані на боротьбу, кажуть педагоги ліцею.
Коли була висунута те, що буде чи не буде олімпіада, ну, чесно, як вчитель, я думала, що, мабуть, не варто зараз проводити олімпіади. Коли поспілкувалася з дітьми, то зрозуміла, що, можливо, це їм потрібно. Чому? Тому що це створює такий стан, ну, тобто вони їх повертають до того часу, коли було більш все менш стабільно, тобто це якась стабільність для них.
Під час війни я вважаю, що доцільно проводити якісь заходи, олімпіади, наприклад, тому що це як відволікає нас та створює атмосферу, в якій ми почуваємося в реальному житті та можемо забувати про всі страхіття, про всю війну.
Попрацювали усі – і діти, і наставники, тож і результат участі в олімпіадах високий, вважають в адміністрації закладу.
Саме завдяки поєднанню роботи психолога, класного керівника, учителя-предметника, адміністрації і велика подяка окремо вчителям інформатики, які зуміли організувати підготовку учнів саме із технічних питань. Олімпіада була проведена і, в принципі, на високому рівні, я вважаю, чотирнадцять із чотирнадцяти – це достатньо добрий результат.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
Такими були новини четверга. З вами була Юлія Вітряк. Зустрінемося завтра о цій же порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу «Вовк».